Надія Гупало показує будинок у Вишнівці, де живе її похресниця.
Подивіться сюди, це 1, 2, 3, на четвертий схід вже була вода. Отак була вода. Води було отак в хаті. В усіх кімнатах, які знаходяться на першому поверсі, така вода. В другій годині ночі почався дощ і почало топити. На ранок води, напевно, було отак, як зараз. Коли приїхало МЧС і почало качати воду з двору, вода через септики, через мойку, через унітаз, через ванну. Зробилося так. От подивіться, подивіться на стіл, який стояв там, це отак було води. Машинка повністю всередині намула затягнуло. Це отак було води. Холодильник, все пливає, все в намулі.
А це відео зняли після нічної зливи. З надвору вода сягала рівня вікон першого поверху, розповідає жінка.
Отут, де ми стоїмо, це була вода. Ось цей будинок по сусідству також затоплений. З цієї, ну, за будинками там сад, вони всі були затоплені. Там собачку не вдалося врятувати.
2 дні рятувальники відкачують воду з помешкання жителя вулиці Грушевського Дмитра. Чоловік розповідає, у нього затопило підвал та город.
2 метри з половиною, скільки там води було, я не міряв того. Зараз міряємо. Ото тичка, ото вода була. О, є позначка. О. Бачите, скільки води було? О.
Городина також опинилася під водою, каже чоловік.
Все, і город затоплений. От, подивіться, о, видно, все затоплено. Тут був часник, то вибрали, то стоїть річечка невеличка. Скочу, перескочу.
А це садиба місцевої жительки Валентини Малігловки. Так виглядала вона зночі після підтоплення. Після того, як поїхали рятувальники, Валентина разом з рідними продовжують наводити лад у будинку та на подвір'ї.
Погреб все повний, з водичкою, з закрутками, все й город плавала, річка собі текла. Неможливо виняти абсолютно ніякого тиво, бо все капарається моментально. Воно не буде в воді, бо на мурі стояти. На одному городі тут, ще один город маємо там, от можете пройти 50 метрів, все так само, хата затоплена, двір затоплений, септики затоплені, городи затоплені, все затоплене. А через що? Через те, що в нас нема рова, нормального відтоку води. І за тим ніхто не працює, ніхто не дивиться, ніхто тим не переймається.
Щоб вирішити проблему підтоплень, які завдають людям значних збитків, неодноразово зверталися до селищного голови Вишнівця, каже Валентина Малігловка.
Минулого разу я бачила голову громади 3 роки назад тупило. І я йому кажу: Володимир Васильович, дивіться, що в нас робиться. А він каже: а що я зроблю?
Голова громади у відпустці. Про це сказала заступниця Юлія Цимбалюк. Також розповіла, щоб впоратися з відкачуванням води з помешкань та присадибних ділянок, довелося залучити не лише місцеву пожежну команду, а й рятувальників з Кременця та Білокриниці.
З суботи на неділю грозові дощі, і у нас є проблемна вулиця, це вулиця Почаївська, де поступає вода із інших населених пунктів. Був потік води з двох сторін, з вулиці Почаївська і ще, так як в народі називають, Ромулів Яр. Там вода була дуже потужна, така як невелика гірська річка. Шумувала, і два потоки води, вони просто зробили те, що затопило частину подвір'я і будинків у людей у Вишнівці.
Зараз обходять обійстя та фіксують пошкодження, щоб компенсувати людям збитки, каже Юлія Цимбалюк. Наразі суму збитків ще не підрахували.
Звернулися люди 25, наразі 25 населених дворів, де по-різному були нанесені шкода, тому що є, що просто вода зайшла на подвір'я, повні септики, або вода могла потрапити десь в криниці, не через верх, але десь якісь були щілини. Є, що будинки, де вода зайшла у будинки, і відповідно у людей були пошкоджені, і техніка була пошкоджена, і нанесена досить суттєва шкода. Ходить відповідна комісія, складаються відповідні акти по тому, які будуть нанесені збитки, буде комісією відповідною встановлюватися, які виплати будуть надаватися сім'ям, які потерпіли внаслідок цієї негоди.
Чому виникають підтоплення у Вишнівці та що роблять, аби їх уникнути, ми запитали у директора комунального підприємства «Комунгосп Вишнівець» Євгена Минзара.
Ну, стихія така десь, води десь в полі збираються в одне русло і хлинуть сюди, і тут просто скупчення зі всіх Звеняча, Конинець, малий, великий, Бутин, вода збирається в полі в одному руслі, пре сюди, не дає раду канава, щоб її спустити ту воду і все. І таке виходить затоплення. І туди люди зносять різний бруд, різні бутилки. І от той бруд все бере, підтягує під місток, робить затор і, наприклад, виходить таке підтоплення.
Підприємство час від часу чистить стічні канави від сміття, але цього замало, адже це основна система водовідведення у селищі, каже Євген Минзар.
2 роки тому ми почистили по силі можливості, що могли. А зараз є такі місця, що туди треба таку відповідну техніку, яка могла би пройти, бо там не можна пройти, розумієте? То перше питання. Друге питання, трошки хай і люди звертаються до того, бо тому що захаращені рови, треба наняти якусь організацію з Тернополя, бо наше комунальне підприємство, вона ж не має такої техніки, щоб могли ми почистити ті рови. Їх треба Мало що ж не то кожен рік, а два рази на рік хоч прочищати. Повинен бути там, наприклад, який новіший екскаватор. У мене є зараз екскаватор ЮМЗ 1974 року випуску. То можна собі уявити таку техніку, що можна зробити.
Юлія Цимбалюк каже, селищна рада шукає підприємство, яке має відповідну техніку і ліцензію на виконання робіт з облаштування та очищення системи стічних каналів. На запитання, чому, зважаючи на неодноразові підтоплення, не зробили цього раніше, Юлія Цимбалюк відповіла, що це не в її компетенції. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.